Нова школа UA представляє чат урок.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Як я рада вас бачити, мої старанні. А де суржик? Якось незвично, він завжди вчасно приходить.
Тум-бу-тум-пу-та-пу-ту-пум-пу-ду-пу-та. А я лечу, лечу, до вас скоріш потрапити стараюсь. Пара-пара-пасольку я розкрив, не запізнитись намагаюсь. Усім привіт, hello, ура, ага, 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 ага. Зібрались знову на забаву. І мовка правила розкаже швидко. Весело, цікаво.
Нарешті, суржичку, без тебе якось незвично. А що це ти таке бурмотів?
Ой-ой-ой-ой, мовко, ти точно відстала від життя на років 200. Цей стиль називається реп. І співати його треба саме так, неначе по складах вимовляєш слова, це ж так просто.
Сьогодні, мій модний, ти по складах наговоришся досхочу.
Вау, я й не знав, що в нас буде такий крутий урок.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Спробуй погукати ось ці слова, і ти згадаєш, із чого вони складаються.
Молоко, зима, їжак, пригадав зі складів.
Звичайно, і складів у слові стільки, скільки у ньому голосних звуків.
Не більше й не менше?
Не більше й не менше. Давай порахуємо.
Молоко. Три склади.
Зима. Два склади.
Їжак. Два склади.
Земля. Два склади.
Курка. Два склади.
Юля. Два склади.
Автовідповідач. Дуже багато складів.
Коли ми гукаємо слова, то помічаємо, що певні склади виділяються голосом.
Вірно, мовко, правильно.
Це наголошені склади. Вони вимовляються з більшою силою голосу.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.